Цими вихідними в урочище Глинище, що у селі Манжосівка, аншлаг. Солом'яні скульптури, їх шість, всі в українському стилі, і саме через них такий ажіотаж не залишають байдужими нікого.
Щось новеньке. Реально красота.
Дуже красива локація, гарні фотографії виходять, дуже оригінально.
Оригінальна локація з'явилася у Сухополов'янській громаді напередодні Дня Незалежності.
Ну, хотілося щось таке зробити в громаді, вшанувати нашу звитяжну націю. І на часі завершення збиральної кампанії, підсумки жнив, ранніх зернових, пшениця насамперед. От, чим славетний наш край, наша громада Прилуччина. От, і в першу чергу висловити величну шану, подяку нашій землі, от, і хліборобам, нашим трударям, як кажуть, хвала рукам, що пахнуть хлібом, за їх таку важку, невтомну працю, яка імплементується в коровай на столі для всіх наших людей, для мешканців нашої громади, для всієї неньки України.
Креативну ідею працівників Центру культури та дозвілля підтримало керівництво громади та Дідовецького старостинського округу.
З ініціативою звернулася керівник відділу культури Леся Овчаренко, от, за підтримки старости Дідовецького округу Ірини Шуляк. Ми оперативно все це зробили. Самовіддано працювали працівники нашого центру культури та дозвілля, споруджуючи це все. От. З натхненням, дійсно, з креативом. От, все вдалося.
До створення солом'яних шедеврів також долучилися комунальні підприємства, представники бізнесу, аграрії.
Продемонстрували знову нашу ідентичність українців, що ми всі об'єдналися навколо даного проекту. Висловлюємо подяку товариству «Прилуцький хлібодар» в особі Супруненка Миколи Івановича, виконавчого директора товариства «Хлібодар» Сергія Козинного. Суттєво допоміг Дергачівський наш кінна спортивна школа, яка релокувалася з Харківщини до нас, депутат нашої сільської ради Валентина Ситник, депутат районної ради Олег Піщенко, от, директор PowerCorn Trade Роман Ромашко, депутат нашої сільської ради Сергій Тінюков. Ну, от, і це все імплементувалося в цей результат, який ми маємо.
На все про все знадобилося 3 дні. 42 тюки, 17 великих та 25 менших розмірів соломи, спеціалізована техніка, підручні матеріали, фарби, а головне – бажання. І результат не забарився.
Дякуємо вам за таку прикрасу в селі Манжосівка. Так зробили і для діток, і для дорослих фотозону.
А світлин біля солом'яних скульптур вже зроблено не перерахувати. Ця локація тепер чи не сама популярна серед місцевих жителів та гостей Сухополов'янської громади.
В умовах війни хотілося б, щоб наші люди, гості нашої громади, мали таку віддушину, щоб помилуватися чудовим прекрасним краєвидом. То всім висловлюю дійсно від всієї нашої громади велику подяку, хто допоміг, і продовжуємо далі працювати от, по облаштуванню цієї локації.
У планах керівництва громади, колективу Центру культури та дозвілля розширити агрокреативність. Незабаром в урочищі Глинище з'являться нові солом'яні скульптури.